Звичайно, надамо. Ми ж... Шановні громадяни, революція іде, суспільство змінюється, пробуджується. Повстала Боярка, організувалася для самозахисту. Люди вийшли на вулицю, щоб підтримати Майдан. І тому що не в змозі терпіти несправедливість і некомпетентність мера міста та його виконкому, більшості депутатів міської ради. Сьогодні ці керівники міста втратили легітимність. По-перше, тому що вибори, якими вони були обрані, викликають багато питань щодо їх прозорості і відсутності фальсифікацій. По-друге, тому що ці роки влада не чула громаду. Саме тому ви вийшли із своїми ранами сюди, і ми всі вийшли. І нарешті, тому що мер ні рада нині не відображає суспільні настрої в місті Боярки і не в змозі їх задовольняти і вирішувати гострі конфлікти революційної Боярки. Намагання їх бажання залишитися у кріслах і зробити вигляд, що нічого не відбувається, є додатковим фактором дестабілізації в Боярці. Бо народ уже не запихнути до домівок, бо народ уже пробуджений і готовий стояти і не поступатися гідністю до кінця. Майдан стояв 3 місяці, і Майдан стоїть далі. І ми будемо стояти, поки залишки старої системи не підуть, поки залишки старої системи не залишать нас. Ідіть. І тому, з огляду на те, що було сказано, ініціативною групою ми пропонуємо наступну коротеньку резолюцію нашого віче. Виразити недовіру діючому Боярському міському голові, його виконкому та депутатам міської ради. Прийняти рішення про відставку мера міста Тараса Добрівського та переобрання складу виконкому. І звернутися до мера міста, депутатів Боярської міської ради виконати вимоги віче. Згодні? Згодні. Я надам, Тарас Григорович, я вам надам слово. Будь ласка. Ні, я вам зараз надам. Банду геть!
Тарас Григорович тут присутній, він попросив слово, ми, звичайно, йому надамо слово. Але перед цим, як надати йому слово, я хочу сказати ось яку річ. Ви знаєте, ми будемо висловлювати вам недовіру і збиратися тут кожен тиждень, поки ви не вирішите піти. Підіть, ідіть, Тарас Григорович, і саме зробіть цей мужній крок, який не зробив Янукович. Скільки разів його просили. Ідіть, піди, не вбивай людей. Я про Януковича, Тарас Григорович, не про вас. Він не зробив. І де він? Збережіть свою гідність, зробіть цей крок. Я надаю слово Тарасу Григоровичу. Будь ласка.
Це Зоя Виборна вас попросила, да? Ні? Ні. Хлопці, це хлопець Зої Виборної, так що ви слухайте його побільше.
Я перепрошую. Чекайте, я не знаю, хто. Я не розумію, про що йде мова. Алло. Я хочу сказати, що мене попросили надати меру слово, але я хочу спитати, чи віче згодно вислухати його? Надаємо слово, так?
Доброго дня, шановні боярчани. Перш за все хочу висловити вічну пам'ять героям, які загинули за вільну Україну, свободу. По-друге, я хочу мати рівень етики і культури. На сьогоднішній день я прийшов до вас, щоб поспілкуватись і порозмовляти. Я знаю, що розбиралась група ініціативна стосовно організації цього віча. І, на жаль, я сюди прийшов, тому що побачив оголошення і не хватило в них мужності мені зателефонувати і запросити на цю зустріч. По-друге, мені щось це напоминає, коли, не вислухавши міського голову, його думку, не послухавшись його, якийсь ви устроїте тут трибунал. Необхідно вислухати і подивитись один одному в очі.
Я хочу спокою і злагоди. Я прошу стати спокійно і не заважати мені говорити. Почекайте, я виступлю, а потім ви скажете.
Я вибачаюсь, хлопці, в оману завели, ну, це не він. Ну, я вибачаюсь, ну. Ну сказали, подуха, іди, іди туди, скажи. А ми народна самооборона, що ми не повинні захищати людей? Ви вибачте, будь ласка.
Почекайте, почекайте, ну почекайте. Ви думаєте, змінити владу щось стане краще? Я хочу уваги і прошу 15 хвилин мене вислухати і не перебивати. По-перше, дайте можливість вислухати і виступити. На сьогоднішній момент я вас інформую. 2002 рік, 2000... Почекай. 2000... Майте такт і етику вислухати. Я прошу Боярську самооборону забезпечити порядок проведення віча. У 2006 році, коли я очолив міську раду, я отримав боргів більше 8 мільйонів, коли я був заступником і переобирали міських голів, тимчасово виконуючих обов'язки. Що я зробив? Ви стоїте на цій площі, яку я зробив. Ви маєте в місті цілодобову воду. В місті є, в дитячих садочках тепло, парк перемоги. Місто працює спокійно і стабільно. Якщо ви хочете, що я пішов, але хто буде потім далі управляти містом? Нехай Верховна Рада назначить чергові вибори, тому що зараз неспокій в країні і в місті. Що зміниться після того, як піду? Я хочу сказати всім, бути виваженими і толерантними один до одного. Я всім дивлюсь вам в очі, з міста не збираюсь нікуди йти. Я боярський і з Боярки нікуди не піду. Я хочу сказати, що країну довела та система, яка зробила вибори по партійній системі. І в 2010 році всі партії, і депутати, і міські голови видвигались від партій. Хочу сказати, що всі міські голови в Київській області є членами, були членами партії регіонів. Я хочу сказати, що своїм серцем і душою за це вболівав і вболіваю, що було і сталося.
Я хочу сказати, що йшовши сюди, розмовляв з багатьма людьми, які з керівниками комунальних підприємств, з директорами шкіл, які говорили, що за спокій і злагоду, почекайте, за спокій і злагоду у нашому місті. Я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо Боярська міська рада вирішить, і ми будемо збиратися, які звинувачення говорити в мою адресу безпідставних, я б хотів би тих, хто йдуть до влади і оцінюють ситуацію, і зібрали це віче, спочатку зробили свою предвиборчу програму і сказали, що вони хочуть зробити і як вони зроблять. Я готовий до співпраці, сідати з вами, зустрічатись, розмовляти з вами, щоб в місті було спокійно і злагода. Дякую вам за увагу.